Основна специфіка, якщо коротко розповісти про те, чим ми займаємося, зрозуміло з самої назви, це дистанційне мінування. Є дві гілки, на яку розповсюджується наша специфіка, це безпілотні літальні апарати і наземні роботизовані комплекси. Біля мене представлений зразок одного з наземних роботизованих комплексів під назвою «Терміт», який може виконувати різноманітну роботу, починаючи від звичайного мінування, закінчуючи доставкою різноманітної провізії, евакуацією особового складу пораненого, і плюс може тягнути за собою ще якийсь вантаж, який необхідно доставити з точки А в точку Б. Основна мета даного підрозділу – це зменшити кількість особового складу, саперів в безпосередній участі при зіткненні з противником. І в цьому нам допомагають саме рóботи. Неважливо які, або наземні, або безпілотні, вони всі виконують ту задачу, яку виконували і виконують далі люди, але ми хочемо збільшити кількість саме роботизованої техніки, яка буде заміняти особовий склад і тим самим зберігати життя та здоров'я цих людей. Специфіка роботи наша, як я й говорив раніше, він може використовувати дуже і виконувати дуже велику кількість роботи. Ми можемо обізвати назвою «Невидима сила». Ми зазвичай працюємо вночі. Ті підрозділи, під яких ми працюємо, вони, звісно, в курсі, що ми їм допомагаємо. Про інженерів, звісно, говорять трохи менше, але наша мета популяризувати цю всю нішу як інженерних сил, взагалі сил підтримки, так і взагалі нашу роботу в дистанційному мінуванні. Наприклад, у нас сьогодні мінування, так, тому що в нас є ділянка фронту, яку потрібно замінувати, бо там йде прорив противника. Є, наприклад, сьогодні в нас потрібно когось евакуювати або доставити якусь провізію. У нас є дві гілки роботи, це наземні роботизовані комплекси і безпілотні літальні апарати, вони можуть працювати разом. Тобто екіпажі, які працюють на безпілотних літальних апаратах, вони безпосередньо працюють недалеко від лінії фронту. І саме отакі роботизовані комплекси можуть допомагати їм в доставленні провізії. Роботизовані комплекси мінують свою ділянку, де вони по місцевості можуть проїхати і радіогоризонт дозволяє нам працювати, а безпілотні літальні апарати працюють в своїй зоні відповідальності і як два різних організми. Але знову ж таки ми можемо їх поєднувати і працювати як одне ціле.